Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, я вам розкажу про звичайні ось такі горизонтальні жалюзі. Вони металеві, тобто корпус верхньої балки і нижня балка, вони металеві, а самі ламелі вони зроблені з алюмінію і покрашені в колір, який вам подобається. Чому я вирішив зробити це відео? Я зв'язаний з сонцезахисними системами, я монтую ці жалюзі, ремонтую їх. І люди питають мене, в чому різниця, чому в одних магазинах ціна вища, в других нижча. Різниці суттєвої вони не бачать, а ціни різні. І тому в цьому відео я вам хочу показати, яка різниця буває в цих жалюзі, на що обращати внимание при купівлі їх. І ви зразу зрозумієте, де буде дешевше, а де дорожче. Почну з того, що ось стандартні алюмінієві жалюзі. Вони самі звичайні, їх дуже багато у усіх. Продає їх кожен, хто займається продажею жалюзі, тому що це рахується як бюджетний варіант. Тому він завжди буде і на них буде попит. От, в чому є різниця цих жалюзі? Коли ви приходите в магазин або в шоурум вибирати собі такі жалюзі, обращайте увагу на кріплення. Ось ці кріплення. Бачите, да? Тобто вони всі різні. Як ви розумієте, і ціна у них теж буде різна. Тобто, чим краще кріплення, тим дорожче будуть жалюзі. Тобто, ось саме звичайне дешеве кріплення. Видите, маленьке, тоненьке. За ним йде ось таке вже. Бачите, широке. Є три отвори, тобто можна дуже гарно прикрутити, чим це. Бачите, да? Тобто колір буває білий і буває сірий. Ось такого кольору вони можуть бути. Третій варіант, це от самий такий альтернатива гарна, це от називається кріплення твіст. Вони йдуть ось таких жалюзі тока. Все, максимум. Ось, якщо у вас в комплектації в магазині скажуть, що будуть от такі кріплення, то це вже гарний початок. Тобто тут можна вже придивитись, брати чи не брати. Ось, тому що Ось ці всегда ставлять в самі бюджетні, тобто саме найдешевше. Тобто воно може пропрацювати у вас там жалюзі год і почне ламатися. Тобто його потрібно буде ремонтувати. Ось. Є ще ось такий варіант кріплення. Но це кріплення йде вже в дорогих горизонтальних жалюзі. Їх називається система Магнус. Бачите, тут в цьому кріпленні отвори овальні. І тут овальне. Тобто для більш кращого коригування, якщо ви вдруг неправильно прикрутили шуруп. О, к потолку теж гарно крутити, тобто є місце, бачите, то щоб прикрутити різного виду шурупи. А тут, якщо подешевше, бачите, то здесь круглі отвори. І якщо ви к потолку собираєтесь прикрутити кріплення, то сюди засунути шляпку від шурупа дуже, ну, важко буде. Ось, ну, можна. Є. Тобто, якщо ви побачили по кріпленням, то смотримо далі. Друге, на що ми дивимось, це механізм. Бачите, на цій жалюзі механізм прозорий. А в руках ось я держу, це білий. Ось якщо ви бачите жалюзі, що у вас будуть з таким механізмом, ні в якому разі не беріть його. Різниця цього механізму і цього невелика, але якість у них різна. Тобто це саме дешевий, саме поганий механізм. Бачите, навіть от овальний такий фіксатор тут, він білий. Зараз, якщо буде гарно бачити вам, от, бачите? Тобто він піддається корозії, тому що він з чорного металу, окрашений в колір сірий і все. Тобто він саме такий варіант не дуже буде. От. А в цьому механізмі, бачите, цей фіксатор, він жовтий. І він не покрашений в кольор жовтий, а він зроблений з латуні. Тому якість його краще, ніж в білому. І він буде служити намного довше, ніж в білому механізмі. Система, яка кріпиться на оці кріплення, як я вам казав, тобто дорога система. От, в ньому буде різниця в тому, що ось ці кріплення, будуть стояти окремо. Тобто, якщо тут вони разом, то ось цей механізм і цей механізм, вони будуть стояти окремо друг від друга, ну, на розстоянні десь 10 мм. Є. Тобто, якщо ви побачили такий механізм, значить вам краще взяти жалюзі з таким механізмом. Стандартні заглушки в цих жалюзях йдуть, ставляться зверху. А в дорогих системах ставляться внутрь. І її практично не бачиш. Виглядає тут міліметр два десь тільки пластику і все. Може різнитися жалюзі товщиною ось цієї ламелі. Їх дуже багато, а особливо варіантів в білому кольорі буває десь 3-4. Там 18 мікрон, 21 мікрона, 16 мікрон і буває ще менше. Тому, коли ви вибираєте жалюзі і вже бажаєте купувати в магазині, то ви обов'язково спитайте, якої товщини йде ламель. Ілі пускай вони вам покажуть ці ламелі. У них є зразки, які ви можете пощупати. Нижня фіксація в таких жалюзях от така от. Вона ставиться на нижню балку, ось сюди. А ця частина ставиться на раму. Колокольчик йде в звичайних жалюзях. От бачите, звичайний білий, а в дорогих буде ось такий. Він буде во всіх жалюзях прозорий, але в дорогої системі, чому вона і дорога? В білому кольорі внутрі буде біла нить, а в кольорових буде у колір ниті управління. Тобто, якщо у вас нитка буде зелена, синя, там, то тут також буде такого ж кольору нитка. Хочу зауважити, що ось ця нить, ось вона, яка піднімає, опускає жалюзі, вона теж буває різної якості і по товщині. Ну, якої товщини ви дуже не побачите, тобто там 10 міліметра буде, але буває щільність її, тобто буває велика щільність, от бачите, от вона плотна-плотна. А буває така от м'яка вона вообще. Тобто плетіння дуже не таке щільне, як от в цієї.
Також запитуйте у продавця, яка гарантія на вироби. Тобто, в основному гарантія на вироби повинна бути не менше року. А якщо це робить гарний виробник, тобто гарні жалюзі, висока якість буде, то буває навіть і 2 роки гарантії. Ось це саме основне, на що ви повинні обращати увагу при купівлі звичайних горизонтальних жалюзі. Кому було б корисне це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.